І як по-вашому, нащо нам красти ваші документи?
Я не знаю, ви хотіли звинуватити мене в тому, що я був в алкогольному сп'янінні. Все. Я вас не люблю. Ви в мене вкрали все.
Угу.
Лічно. Я сам бачив.
Як ми все крали.
Да.
А ми крали де саме? З машини, з хати десь, не знаю.
З машини. Ви в мене все вкрали.
Ага. І багато всього було?
100 мільйон доларів.
Ага. А якими купюрами?
100 баксів. По 100 доларів було. А тепер робіть, що хочете. Ніхто.
Телефон у вас дзвонить.
Я мені все одно.
Угу. Добре.
Це генеральний прокурор дзвонить.
А хто у нас зараз генеральний прокурор?
А ти що, не знаєш?
То я знаю, може у вас якісь свої прокурори? Генеральні.
Віктор Федорович.
Віктор Федорович?
Угу.
Це якийсь він не той прокурор. Він не генеральний.
А який він?
Печерський куртку?
Ти мені вже скажи таку ситуацію. Маєш зажигалку?
Ні, не курить.
А хто він? Ти має? Хтось курить?
Ніхто не курить, всі спортсмени. Яку ситуацію вам сказати? Володимир Володимирович. Та-та-та.
О! Мене вкрали! Мене вкрали!
Що вкрали? Що вкрали?
Блядь, мільйон!
Де ви працюєте, Володимир Володимирович? Де ви працюєте?
Прошу. В Африці.
А що там робите в Африці?
Золото там має.
Є в Африці золото?
Та чесно. Я нічого не підпишу зразу. Як тебе звати?
Скажіть, лейтенант поліції Василенко, скажіть, будь ласка, де ви працюєте?
Василенко. Я тобі ще раз кажу.
Я ж вас не зараз не питаю, чи ви підписуєте, чи ні. Я задала питання, де ви працюєте?
Десь працюєте чи ні?
Без бомж. Пиши бомж.
Тимчасово ви не працюєте?
Так.
Добре. Мобільний номер знаєте свій на пам'ять?
Ні.
А маєте мобільний?
Ні.
Ясно.
А що то у вас таке грає в салоні? То магнітофон такий маленький, кишеньковий.
Так, напевно. Бог простить вас.
Ага.
Робота така. Мені все одно ваші протоколи. Похуй.
Шукайте посвідчення краще.
Я не маю посвідчення.
Ну, а де? Дома є?
Нема.
А де є?
Я їхав в Африку.
Ага.
<laughs> Їх забув там.
Може, у вас якісь є знайомі в Африці, хай би принесли?
Нема. Нема. Пишіть, що хочете. Я нічого не підпишу, зразу вас попереджаю. Можете написати генеральному прокурору штраф.
<coughs> Часто ви їздите в такому стані за кермом?
Конечно. Кожен день.
Володимир Володимирович, ну але це ж погано, це протизаконно.
Я знаю, ну, але ви так грубо.
Грубо?
Да, конечно.
Та ми до вас лояльно ставимося, як грубо, ви що?
Як лояльно, та ви бандитів ліпше би ловили. А ви ловите, блін.
Угу.
Напився раз, блядь, куржнув.
Ну, бачите.
Ну.
Куражнув, так викликав таксі і поїхав додому, правильно?
Та мені похуй.
О, тим більше.
Пишіть протокол, мені похуй. Я вам зразу кажу. Пишіть, що хочете. Я нічого не підпишу, зразу вас предупреждаю.
Володимир Володимирович,
Ні. Нахуй.
щось це дуже злості стало останнім часом.
Та я злосний, бо ти.
Чого?
Та бо я давав тобі 100 баксів, а ти не боїшся, блядь.
Та нащо мені?
Можна я присяду?
Та, звичайно, це ж ваш автомобіль.
Може, я щось знайду.
Що таке?
Та нормально. Це я рано мав сьогодні йти на роботу. А ти мене заарештував.
Куди на роботу?
Додому.
Дома?
Да.
Дома робота?
Сука, блядь. Пізда вам, блядь.
Нам? Чого?
Та робіть собі що. Бог скарає.
Підніміть трубку, хтось хвилюється.
Це будильник грає.
А.
Все склали.
Та я не складаю нічого, Володимир Володимирович, я вам вірю.
А ти складай, що хочеш мені бля.
От ви мені кажете, що ви не вживали алкоголю, то я вам взяв і повірив, розумієте? Я така людина, що я всім довіряю.
Відбувається база.
А я тобі не вірю.
Івано-Франківськ.
А чого ви мені не вірите?
Це погано.
Да, так.
Я поганий?
АТ
Чого?
Блядь, а де бабло діло?
1789.
Де гроші, вау? Дайте вам бабу весело. Що, складайте.
1789.
Крали гроші. Я теж складав протокол. І ми побачимо, хто в суді.
Да.
Що в суді?
Буде правда. Має зажав?
Та не маю.
А сержант твій має зажигалку?
Ніхто не має зажигалку.
Хто має зажигалку?
Протокол підписуйте, даємо зажигалку.
Ні.
Ну та а курити хочеться?
Конечно. Я зараз. Я нічого не підпишу, зразу вам кажу.
Володимир Володимирович, ну що ви спішите?
Щоб ви не нервувалися, не хвилювалися. Я нічого не підписую. Все. Робіть, що хочете. В тюрму мене садіть. Що хочете робіть?
Тюрму?
Так.
Та поки що за таке в тюрму не садять. Володимирович.
Ви все перебрали?
Просто 2641.
Блядь.
Що не так?
Насилие.
Олександр Вильчий, просто 2641.